Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо надзвичайно прекрасне Євангеліє. Так, знаєте, як є формула води аш два о, ніби все простенько на перший погляд. Але вода, вона різнорідна в своїх виявах, газоподібна, твердого стану, моря, океани, дощ, все, що оточує людину, має в якомусь, в якійсь мірі вияв води. Але на перший погляд так все дуже просто. І так десь сьогоднішня притча, яку ми з вами чуємо, яку ми чули сотні раз, зміст якої знаємо, про неї можна говорити днями, тижнями. Ніби дуже все просто, але насправді надзвичайна глибина і багато сенсів, які до нас завжди промовляють. Колись великий Гете говорив, що всі сюжетні лінії в світовій літературі, вони так чи інакше виходять з цієї притчі. Ну бо так, ну хіба за винятком там романтики, а все інше є. Дім, батько, зрада, повернення, прощення, любов – це все є. І це все виходить, ну люби, візьміть любу книжку, так, з літератури, ці всі моменти ви там знайдете. То все походить звідти. І десь багато, справді, можна говорити про цю притчу і її відношення, але сьогодні хочу зупинитися на бодай кількох таких важливих тезах, які для нас, для кожного потрібні, які собі можемо взяти до свого життя. Перше, каже син до батька, дай мені те, що мені належить. Ділить майно заживо. Як правило, маєток ділять по смерті людини. Натомість син каже для батька іншими словами, тебе не існує, ти мертвий. Доки будеш жив, доки будеш мені казав, як я маю жити, то моє, віддай мені, я собі сам підкерую. Ви знаєте, десь в образі цього блудного сина є не тільки кожен з нас, ціле людство. Ціле людство. Щось подібне в вісімнадцятому столітті сказав чи озвучив цю думку Фрідріх Ніцше, який сказав в такому відомому творі своєму, яка багатьох відібрала розум, яка порвала свідомість багатьох людей в Європі. В такому відомому творі так говорив Заратустра. Він сказав, Бог помер.
Ми його вбили в своїй свідомості. І з цієї фрази ця, ця ліберальна ідеологія заполонила розуми сотень тисяч чи мільйонів людей. двадцяте століття ми так тішилися, бо наука пішла вперед, люди почали, скажімо, робити геніальні речі і так далі для свого побуту, але водночас мораль і Бог були знищені через соціалізм в його негативних проявах, комунізм, різних ідеологій, нацизм, які творились в цьому часі. Людство сказало до Бога: тебе нема, ти вмер. І як наслідок цього блуду, цього відходу від Бога, в той же час всі пожари, концентраційні табори, геноциди, голодомори, дві світових війни, які забрали мільйони людських життів. Звідки це? Це почалося з свідомості, її знищення. Колись відомий святий іспанський Хосе Марія Ескріва казав, що перед тим, як вистрілить перша куля у війні, завжди вистрілює слово. Першим завжди стріляє слово. Першим слово вбиває. І, власне, людство це сказало. Добре, ти собі десь там будь, але дай мені то, що мені належить. Я собі сам буду жити. І це пожар. Друга важлива річ теж, мабуть, для кожного. Блудити. Блудний син. Неділя про блудного сина. То слово ми також десь вживаємо. Кажемо, так щось, щось мене блуд вчепив. Десь блудить людина. Блуд – це, це якось ходити манівцями, це, це не знати, куди ти йдеш. Не знати, куди ти йдеш в житті, яка твоя ціль. Блудити можна очима, думками, десь тинятись невідомо де, жити з дня на день, їсти свині. І це кожен з нас десь час до часу робить, скажімо. Мусимо собі в тому признатися. І коли цей син вертається, а це образ кожного, дуже теж цікавий факт. Батько каже його вдягнути, дайте йому сандалі на ноги, дайте йому взуття. Це десь так, ну, переплітається глибоко з першою книгою в П'ятикнижжі Мойсея, Буттям, коли, коли Госп... каже Господь: я покладу ворожнечу між тобою, її потомством і тобою, тобто потомством Діви Марії. До змія він говорить, до диявола. Зітне тобі голову, зітре тобі голову, а ти будеш намагатись вп'ястися її в п'яту.
Вона
І, власне, завдання диявола просте – жалити п'яту, те місто, яке є незахищене. Десь Діва Марія є зображена зараз тут на фігурці, там точно.
яка розчавлює голову змія. А де змій кусає? Той, хто ходить босий, ходить в пилюці, в землі. Як людина має взуття, як вона не ходить по тих багнюках, по, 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 там, де змії ходять, ну то є вірогідність того, що не вжалить. То так практично. Але як вона дозволяє собі вертатися до того, до того пороху, сама стає порохом, там коперсається в нім. Порох то таке тлінне, таке, такий непотріб. То, власне, коли людина блудить, то вона так в тому, в тому порпається. То буде завжди жалена. Але батько дає це взуття, вертає, будь захищений. Він це готовий дати. І це десь є, власне, в нашому християнському житті ці засоби, які дає нам церква. Це святі тайни, це молитва, це Боже Слово. Ми мусимо бути захищені. Як ми є незахищені, то рано чи пізно той змій, він знайде, як, як нас вкусити, як нас десь знищити. Буде це робити завжди. Це мусимо розуміти. І, певне, третя найважливіша така, така теза, думка. Цю притчу святий Августин називає трошки по-іншому. Каже, що це не притча про блудного сина, це притча про милосердного батька. І ця думка десь перед початком Великого посту є надзвичайно важлива і корисна. Я прошу вас, собі це візьміть до уваги. Е, приближається піст. І піст – це час навернення. Час повернення з блудних життєвих доріг до Бога. Ми кожен раз маємо проблему, бо ми всі маємо гріхи. І та думка, вона не дає не раз багатьом людям спокою. А чи мене Бог простить? Боже, за що мене караєш? Щось стається. Яка перша думка? То за щось мене Бог покарав. А чи я вже навіть не раз висповідався, перепросив Бога, а не дає мені то чи інше жити? А мучить мене, а не дає спокою, а на що то було? І, і цей такий стан, він багатьох людей забирає як теперішнє, так і майбутнє. Я бачив певні сотні людей, яких, які себе з'їдають зсередини тим, що вони колись зробили. Може людина двадцять разів з того гріха сповідатися, і все рівно то десь її мучить і не дає спокою. Кому робимо добре? Нікому, бо сьогодення від нас тікає, а майбутнього ще в нас немає. А то минуле нараз воно просто виїдає людину внутрішньо. І тому сьогодні ця притча говорить нам дуже важливу правду, яку ми десь кожен мусимо прийняти до свого життя. Цей батько Не каже до сина, де ти був, а де моє майно, а відпрацюй мені, а давай випробувальний термін зробимо. Він просто його обіймає і каже, бенкет робить. Мій син був мертвий і ожив. Пропав був і знайшовся. Так Бог приймає кожного. Його милосердя не має меж. І коли ми вертаємося з цих блудних доріг, бо ми всі ними ходимо, Бог завжди через прощення, покаяння наше готовий нас прийняти, не питаючи ні про що, не вимагаючи реституцій, не кажучи, що якось там, ну, давай, поки що так, а далі буде видно. Ми так, я вам скажу по правді, ми так не здатні робити. Я не знаю, яке то тримати серце, щоб людині так з півоборота пробачити. Ми ж теж нас, ми кривдимо якось одні одних і, і ніби розуміємо, так, таке якось треба далі жити та все. Але, але воно мучить, але воно якось так, ну, так віддаляє тоді людей. Ніби пробачив, але, як ми кажемо не раз на сповіді, та я сьогодні не гніваю, але не балакаю. Ну десь так, ну все нормально. А, а цей батько, це образ Бога, він, він так не робить. Він каже, мій син був мертвий і ожив. Віддає йому все назад. І одяг, і взуття, і перстень – це символи статусу певного, соціального. Це символи синівства. І, дорогі, на піст це дуже важлива думка, бо е, як ми її не зрозуміємо, як ми її не приймемо до свого життя, то те, що ми будемо в п'ятницю м'яса не їсти, нам не дуже поможе. Правду вам кажу. Би ми там постили, не знати як. Як ми не будемо постити власним серцем і змінювати свідомість і розуміння того, що Бог є милосердний. І як ми вертаємося, завжди здатен нам пробачити. Хоче нам пробачити, не питаючи ні про що. Амінь.